Міняємо кільця форсунок. Це нижні, вони коричневі, а це чорні номер, вони йдуть верхні. Цю я вже замінив, використовую мастило Т Р В для встановлення. З цим питань не буде, ставиться тільки в одному положенні, ось так, одягаєте на форсунку і вставляєте. Зараз я знімаю усі кільця. Бачите, вони вже зношені, сівші. Міняю, змащую мастилом, збираю рампу. дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що цього не потрібно показувати. Тут не складно, змастили, вставили, нижнє кільце змастили і потім, коли я все зберу, повернемось. Гумові кільця я змастив тонким шаром мастила. Чека ставиться тільки в одному положенні, ви не переплутаєте ніяк. І тепер можна зачеканювати їх на своє місце. А потім змастимо ці гумові ущільнення і вставимо рампу. Кільця змащені. Тепер можна встановлювати рампу на своє місце. Тут йдуть два саморези. Я їх закрутив одразу від руки, а потім п'ять ньютон. Буде достатньо. Е, форсунки я продмухав, роз'єми я продмухав. Я все під'єднав. Трубку я змастив також мастилом Т Р В, вставив роз'єм і зачеканюємо його скобою все. Бачите, він не злізе. Вентиляцію двигуна теж під'єднайте. Можна встановити воздуховід. Тут я прикрутив від руки достатньо. Тут дуже легко піднімаєте, піднімаєте, ставиться на своє місце. І я би сказав, можна заводити, але ж не стоїть стартер. Поставив усе на своє місце. Тут, тут, там. Половини не було встановлено. І пішов я у салон запускати двигун. А якщо що піде не так, завжди можна вирізати. Я би з вас закачав пальне три рази. І все працює.